Зі святом тебе, моя рідна нене, бажаю довгих років гарного життя. Спасибі за любов, в якій ростила мене, за ніжні та приємні почуття. Прийми в цей день гарячі щирі привітання, обійми теплі й неабиякі слова. Хай на подвір'ї в тебе завжди сонце сяє і зеленіє молодесенька трава, щоб злагода у серці панувала і спокій тішився в душі щодня. Спасибі за роки, які мені віддала, любима мамо, ніжна і лагідна моя.